Привіт усім! З вами Олексій Пономар, я інтернет-маркетолог з досвідом більш ніж 10 років, займаюся SEO-просуванням сайтів, рекламою Google Ads, таргетингом Facebook та Instagram. Сьогодні ми зануримось у дуже важливу тему для всіх, хто веде свій бізнес або особистий бренд у соціальних мережах, як створити ефективний контент-план та на що ж саме постити, щоб було цікаво вашій аудиторії. Багато хто починає вести соціальні мережі без чіткого плану, і в результаті контент виходить хаотичним, а залученість низькою. Контент-план – це ваша дорожня карта, яка допомагає системно створювати якісний цільовий контент. Отже, давайте поетапно розберемося, з чого потрібно починати та які ідеї потрібно використовувати для створення свого контент-плану. А крок номер один – визначте свої цілі та цільову аудиторію. Перш ніж щось постити, запитайте себе, навіщо мені потрібні соціальні мережі, що продавати, будувати бренд, навчати, а для кого я створюю свій контент, чим живе моя, ваша аудиторія, які у неї болі та інтереси. Відповіді на ці питання стануть фундаментом для всіх ваших публікацій. Крок номер два – оберіть типи контенту. Для того, щоб контент був різноманітним і цікавим, використовуйте різні його типи. Я виділяю чотири основні категорії, на котрі можна поділити всі публікації в соціальних мережах. Перше – це продаючий контент. Це публікації, які прямо або опосередковано закликають до дії: купити, замовити, записатись. Сюди відносяться акції, знижки, новинки товарів чи послуг, відгуки клієнтів. Але пам'ятайте, його не повинно бути занадто багато, приблизно 20-30% від усього контенту на вашій сторінці. Друге – це інформаційний контент. Це публікації, які навчають, пояснюють, дають корисні поради. Наприклад, як обрати якісний, 5 способів вирішити проблему, огляд трендів. Такий контент показує вашу експертизу і допомагає вашій аудиторії. А третє – це залучаючий контент. Мета – викликати обговорення, коментарі, підвищити активність аудиторії. Це можуть бути питання до підписників, опитування, ігри, головоломки, запитання, відповіді, як, наприклад, мої попередні відео на цьому каналі. Четвертий пункт – це розважальний особистий контент. Він створює емоційний зв'язок з аудиторією. Це можуть бути комедійні історії, меми, якщо це доречно до вашого бізнесу. Бекстейдж покаже як ви працюєте, хто ви поза роботою. Особливо важливо для особистих брендів. Діліться своїми думками, цінностями, історіями успіху або невдач. Це додає людяності вашим соціальним мережам. Крок третій: виберіть формати контенту, котрі будете використовувати. Соціальні мережі пропонують безліч форматів, і варто використовувати їх усі, щоб не набридати вашим користувачам. Які є такі публікації? Текстові пости, класика, але додавайте емодзі та розбивайте тексти на абзаци. Фото та картинки, високоякісні, привабливі візуали завжди привертають увагу. Відео, короткі reels, сторіс, довші відео, це зараз топ-формат. Демонструйте продукти, процес роботи і проводьте інтерв'ю. Сторіс ідеальна для швидких опитувань, відповідей на питання, живого контенту. Прямі ефіри, відповідайте на запитання в реальному часі, проводьте майстер-класи. Каруселі чудово підходять для покрокових інструкцій, порівнянь, оглядів. Інфографіка. Складну інформацію можна дати просто і красиво. Крок четвертий. Створіть календар публікацій. Контент-план. На базі всього перерахованого складіть сітку публікацій на тиждень або на місяць. Просто таблиця, де ви вказуєте дату, час, тему, тип контенту, інформаційний, продаючий тощо. Формат, основну думку та можливі ідеї для візуалу. Наприклад, понеділок – інформаційний пост. Інструкція, як правильно зробити карусель. Середа – продаючий пост, акція дня, відеоогляд. П'ятниця – залучаючи опитування, ваша думка про сторіс. Неділя – особистий пост, мій вихідний, фото. Крок номер 5 – регулярність та аналіз. Не менш важливо, ніж сам контент, визначте, скільки разів на тиждень ви готові публікувати, і дотримуйтесь цього. Краще постити 3-4 рази на тиждень стабільно, ніж 7 разів один тиждень і жодного наступного. А після публікації обов'язково аналізуйте. Дивіться статистику, що заходить аудиторію краще, що гірше. Це допоможе вам постійно покращувати свій контент-план та створювати більш цікаві публікації для вашої аудиторії. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете розібрати якусь тему детальніше, пишіть у коментарях під цим відео. І якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. Це допоможе каналу розвиватися і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні випуски з інтернет-маркетингу та SEO. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.